Так, в нас є вже хвилин 5 на зв'язочку, в нас Британія. Давайте послухаємо. Доброго вечора вам. Кажіть, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звуть Олена. Дзвоню з Англії і маю таке запитання до панів. На телеканалі «Прямий» є такий цикл коротких фільмів під титулом «Таємне життя матрьошки», де вони показують, який стосунок є російського суспільства є до так званих ветеранів СВО. Там ситуація, коли інвалід без ніг не може війти до маршрутки, тому що водій не хоче відкрити двері. Потім показують стосунок урядових закладів до інвалідів, те, що вони не можуть там влаштуватися на роботу і так далі. Також показують, як медичні заклади не обслуговують тих ветеранів СВО, не протезують і так далі. І, на жаль, такі самі ситуації мають місце в Україні. Дуже часто українці тотально позбавлені емпатії. Водій маршрутки з Західної України, який не хоче відкрити двері ззаду, щоб людина на вузько інвалідському могла війти до маршрутки. І подобні ситуації. Я пам'ятаю, що пан Цибулько теж казав про тяжку ситуацію наших військових, які поранені, які вже не можуть бути на фронті, але не можуть працевлаштуватися і так далі. Олександр Палій, наш історик, пояснює ситуацію на Росії тим, що вони не так давно вийшли з кам'яного віку, тільки 2000 років назад. Моє питання: що не так з нашим суспільством? Чи це тяжкі наслідки совка? Чи це теж якісь клопоти наші з еволюційним розвитком, чи що це таке? Дуже панам дякую.
Дуже дякуємо вам.
Може, я почну, Тарас?
Так, звичайно.
От в чому особливість українського суспільства? Це дуже чітко було, я помітив на початку 90-х у Львові. Нібито Львів, інтелігентне місто, місто культури, мистецтв. Тільки зі Львова забрали кілька десятків, десь 50 активних людей, креативних, які формували атмосферу Львова. І Львів раптом перетворився в велику бібрку або в великий городок.
І потім за кілька років піднатяглося цей вакуум заповнили інші креативні люди. І раптом Львів знову зажив життям інтелігентного освіченого міста. Так от Україна, вона нагадує мені цей Львів. Як тільки з України забирається такий вузенький прошарок інтелігентних, активних, я б сказав, пасіонарних людей, і раптом совок займає весь вакуум. І цей стиль совковий починає, ну, такого, що таке совок? Це побутове хамство люмпена на кожному кроці. От є якісь, ну, лідери, які формують суспільний настрій. І люмпен поводиться відповідно. Ну, згадаймо, наприклад, тип поведінки людей під час помаранчевої революції. Інтелігентні люди привітні, посміхаються, вітаються на Майдані. Але ж на Майдані, ну, стояв цвіт нації, хоча з них більшість люмпен. Але от коли є домінантна поведінка, яка, ну, вимагає етики і ну, певних правил, ну, я б сказав, етикету поведінкового, от воно тоді приймається всім суспільством. Тільки вивалюється із суспільства оцей маленький прошарок, який формує. От подивіться, нагадаю, зараз якраз День добровольця. Останні тижні на Майдані під час Революції Гідності і по Києву, і будь-де, куди б ти не зайшов, в яку установу, люди, тяжко Києву було, але люди казали: хорошого вам дня, хорошого вам вечора, хай вам цей день буде кращим. І така той етикет, і така, ну, доброзичливість, вона насправді залікувала травму. Але ж чим далі від великих міст, тим більше оця, ну, я б сказав, чутливість на недостачу освічених інтелігентних людей. От їх вириваєш десяток із якогось Дубна, і всі водії Дубна починають поводитися як останні хами в маршрутках. Або, ну, умовно кажучи, тому тут якраз проблема в тому, що з одного боку є озвіріння через те, що багато патріотичних пасіонарних людей, які робили атмосферу внутрішню на фронті зараз. Чому так багато люди говорять, що ось повернуться наші хлопці, навіть не задумуючись, наскільки вони будуть випалені внутрішньо, вигоріли і ну, я б сказав, ну, виснажені психологічно і морально. Але разом з тим, коли з'являється це побутове хамство, це якраз протест упосліджених, чи точніше заявка упосліджених на право подомінувати. Поки, ну, це є українська приказка «молодець серед овець», а серед молодців сам вівця, а перед молодцем сам вівця. Так. От приблизно це такий задавнений комплекс, словом сказати.
Так.